Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і Надюшка Сергійова. Батько взяв граблі, згріб бур'янець, а Надюшка збирає картопельку, яка зверху виглядає, для того, щоб вона не позеленіла. Ну, якщо навіть і позеленіє, то вона піде у нас у посадкову. Для чого ми це робимо? Для того, що скоро вже у нас осінь, зима. А для того, щоб зимою було що їсти і осінню, то треба заздалегідь із літа готувати сані і будемо копати картопельку скоро. Сьогодні що ми будемо робити? Ось Надюшка, ще картоплинка. Будемо цепляти вже нашу копалочку до нашої куботи. Ось, сьогодні ми вичистили в наших бройлерів, якраз використали нашого куботика, витягнули прицеп, і у нас тепер є період часу. Ну, хорош, хорош, пойдет. О, зараз Надюшка пособирає, ну а потім підцепимо сажалку. Можливо, будемо експериментувати, можливо, на своєму городі. Хоч ми, в принципі, в тому році копали. О, ну, щоб нам бути готовими, тому що ми будемо копати тьоті Тамарі, сусідки, тобто дяді Васі, якому ми вивозили навоз, садили, обробляли, підгортали, і осталася задача наша викопати картошку. Ну, Надюшку я одервав від роботи, вона там займається непосередньо. Там у неї є задача, інтересна, зараз я піду вам розкажу і покажу. Що, друзі, поки Надюшка там копа картошку, я розкажу, що вона тут робить. Я думаю, вона не бачить. Тобто нас приглашають на слідуючі виходні на ярмарку в Броварі. Ну, не знаю, чи буде вона чи ні, ну, надіємося, що буде. І вона собі поставила задачу наплести отакі браслетики. Ну, вона вже вдома продає їх по 20 гривень. Для чого вона це робить? Вона збираємо кошти, щоб допомогти нашим волонтерам насобирати на машину для 79-ї бригади. Ну, там дуже багато наших хлопців в четвертій роті. Так що, друзі, Надюшка безпосередньо приймає участь у цьому. І прийшли там кошти нам з Ютубу. От, 2000 гривень.
Мама все зніме і Надюшки віддає ті кошти. Це ті кошти, які вони наспівали. От. Ті, що на їх.
Мамі тушонку, а мама нам дасть тушонку, і ми її продамо на ярмарці у Броварах.
Ні, ну то окремо ще. І мама дасть вам 2000 гривень, тобто по 1000 гривень, 1000 гривень Віруськи, героям слава, і 1000 гривень Надюшки, і відвеземо ми тьоті Вікі також доложити до тої машини, яку вони будуть купляти нашим хлопцям. Олію, ту, що передав Саша нам із Виповськів, і ту баклажку, яку ми купляли, тьотя Віка до нас заїжджала із тьотєю Мар'яною, ми їм віддали вдома. Тобто ми до них не їздили. Так що дівчата зараз воно собрали картошечку, батько забере кошика, тому що кошик важкий для дівчат носить. Ну, а я зараз пойду і підцеплю до куботи сажалку і провіримо, як вона і що вона. Чия вона? Виробник, я, якщо чесно, не знаю. Попросив я своїх хлопців, які тут займаються продажею мотоблоків і різних там речей. Це брати Косолапські, Рома батько і Рома син, і Юра із Ромою, це брати. Тобто, ну, старші. Ну, я працюю із двома Романами, старшим і меншим. Так що вони мені замовили і сажалку, і копалку, і чи є воно, я не знаю, кажись, Полтава. Навіть не можу зробити ніяку рекламу і посовітувати, що воно да як воно. Так що, друзі, відносимо картоплю і йдемо підцеплятися. Так а що ти йому нічого не взяла? Може, якоїсь водички взяла?
Ай,
Візьми. Каже, йду до дяді Віті. До дяді Віті треба постійно з гостинцями йти. Треба водичку йому нести, треба йому якийсь пряник. А зараз вже будемо, правда, обідати. От. Ну, Надюшка завжди до нього ходить, щось йому несе. Так що наш куботарик воно стоїть. От. Хтось там казав, сосна це не дрова. Друзі, якщо грамотно і правильно кочегарить, то всі дрова хороші, особливо коли вони висушені, взагалі чинчинарем. Я взагалі стараюся комбінувати. Тобто кинути сосну, нагріти стінки груби і на ніч загрузити дубові дрова. Ну, сосни у нас немає, я буду, думаю, що привеземо ми ще машинку, одвезли ми Олегові. О. Так що зараз будемо очіпляти прицепне. Навоз ми витягли, Льоня приїде, забере. Порозкривали ми наші прибамбаси. О, наша сажалочка, вона накрита була брезентами. От, розпашничок, під те саме, підгорточка і наша копалочка. Тобто витягнемо, підцепимо, підточимо ножика і може попробуємо десь там щось копати. Ну і поможемо масльоночки, поможемо гороху, то там одна масльонка і друга. Ну, тобто підготовимо. Поки нічого виставляти не будемо. Так як вона виставлена, так вона і останеться. Ну, а там будемо пробувати, будемо дивитися. Тому що в тому році була одна земля, в цьому році трошки наче інша. Ну, я маю на увазі сухіша. А дядя Віті тут зовсім земля не суха. Де?
Лесенка його.
Це дядя Вітіна драбина, така мініатюрна. О, бачите, дядя Вітя у нас користується айфоном. <laughs> А вони кажуть, чуєш, що ти цей, ото той. Ну, звісно, ото той, ото той. Так що, друзі, що це він таке копає? Копає собі глину, йому треба глина на висипку. О, то я кажу, де ж тобі її взяти? Ти каже, буду в тебе яму копати. Так що це копає таку яму. Не знаю, там по феншую, з чим це зв'язано, іменно круглу. Чого таку, ну не знаю. Так що, друзі, я думаю, що в якомусь відео ми покажемо і розкажемо, як дядя Вітя доробить це все діло. От. Да, дядя Вітя? Це буде хороше. Ну це не каналізація. Ні, друзі, це не каналізація. Якщо хтось там пише каналізація, а взагалі казали, що тут десь клад заритий. Ну щось, да. Казали, на цьому участку воно вже знайшов, бачиш, корінець від дуба.
Серйозно?
Да.
Ні, ну правда?
Да. Так що така ось глина, можна глечики ліпити.
Дивіться, я до вас.
Грубу, яку ми складали у себе на участку, о, то, що ми користуємося дровами, оце з цієї глини. Тобто вона навіть пісок не треба було додавати. Нам ложив, складав грубу. О, а ти що, до дяді Віті? О, красу.
Я хочу клад пошукати.
Да. Та нема там до цього клада. Бачите, там вже цілик пішов, вже не може бути клад. Клад може бути тоді, коли земля рихла там і видно, що вона копана.
Я думала просто тут
Дивися, дося, будуть на голову тобі сипатися ці. Давай руку. Давай. Впирайся. Ох ти, льолік ти, все, буде дивитися, те закидає. Все. Заводь мені куботу, під'їжджай сюди і зараз роз то саме. Заберемо. Залазь, залазь, там оцеплено, все там нормально. Да, будемо цепляти сажалку, цю копалку. Сажалку, копалку. Да, все ніяк руки не дойдуть. Дрова ще не допиляли. Ну нічого, головне, що вони є. О. Надюшка, давай і задом мені сюди здаси, а я потім піде то саме. Крутися, крутись, давай, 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 як хочеш, так і їдь. Давай сюди до мене. Давай, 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 молодець. Отак рівненько. Вирівнюй.
Ти що, ти як ета? Та не до цієї, вставай, вставай, вставай. Вставай.
А я сюди буду?
Ні, ні, вставай, мені треба було до цієї. Да хай буде, мені треба, зараз я це знімаю, глуши його. Джек воно прийшов, контролює ситуацію. Ще вже зніму вінта, отпустимо, знімемо цю штуку, яку ми зробили для тягання. Ну, а потім вже прицепимо оцю штучку. Так що, друзі, оставайтеся з нами, зараз підцепимося, підключимо, подивимося, що воно. Чи ж, поки камера була включена, то ти копав, тільки виключи, так ти зразу з ями випригнув. Да? Там може на сьогодні доста. А що сьогодні за день? Четвер? Завтра п'ятниця, завтра трошки наберемося калорій. І я думаю, що докопаємо, да? Бо без сала то не діло.
Сала й дома немає.
Нема? І все вже нема. Ти ж нема сала, немає запасу мощності. Да, Надюха? Що ти, дяді Віті сигарети? Сигарети це зло. Да? Енергії нема. Це вже конець робочої неділі.
А ось, бачиш, пап, на дяді Віті мій браслет.
Де? Ти, да?
О!
Продала за 20 гривень.
Да.
Да? Кожний день треба купляти по браслету.
Заробила на... Да, кожен день.
Не, а що, тобі йде гарненький, да? А де мій? У мене червоно-чорний.
Так я ж забула, короче.
Да?
Я.
Ну, а батько буде цього, щас. Ти хочеш знімати?
Да.
Я сюди виїду. А потім уже прицепився там.
<laughs>
Угу.
Вцепимося, включимося. Кажу, вцепимося, включимося.
Ну що, друзі, підцепили ми з дядєю Вітєю, з дядєю Мітєю нашу копалочку. Зараз спробуємо включити. Підсоєдинили кардан. О, це ми вже робили із Санькою самі, тому що ця копалка йшла у нас на мототрактор. І переробляли ми її. Кажіть, на мототрактор. Я вже навіть не пам'ятаю. Ні, була трьохточка, тільки вона була здвинута. Да, це була сажалка, це у нас була оця штука була на мототрактор, сажалка. А ця була на трьохточку, тільки вона була здвинута, ми її зміщали. О, зміщали трошки редуктор, о, скільки ми змогли. От, але все одно у нас кардан виходить збоку, в тому році ми копали. Хрестовинку ми таку не знайшли, вона в нас на ізлом. Ми зробили таке колечко, зафіксували і на крайняк там раз там болгаркою можна зрізати, щоб прикрутити, фрезу поставити. Ну, фрезою я не користуюся. Ну, якось так. Так що зараз поки ми накинули, ну а там вже на городі треба буде потім вже регулювати. Тут я дивлюся, одне колесо у нас нижче, одне вище. Колеса теж трошки підржавіли. Ну, якось так. Так що зараз спробуємо запустити. Ну, а там уже на городі будемо регулювати. Зараз виставимо, мабуть, по ці. Ну, а там уже по факту. А може наоборот. Не знаю, будемо дивитися. Ну що, заводимо нашого Джоніка. Так, нейтралочка є. Так, приопустимо. Попробуємо включити вал отбора мощності. Так, а де він у нас все не. О. Даже не грохотить, да? І є в нас ще повишена. Ну ми на пониженні. Оп.
На пониженні клас. Ну, якось так. Так що, друзі, осталося. Зараз поїдемо, поможемо, підточимо ножа. Заїдемо, може, в рядок, подивимося. Ну, а може, вже на вихідних одрепетируємо, щоб стати вже вдома тут, мабуть, викопати. І все. Можеш сісти, целюліт трошки розім'яти. Ніхо? Так що, друзі, ну фактично кубота наша вже фактично в роботі. Так що дві передачі на вал отбора мощності. Це у нас понижені, повишені, вал отбора мощності, блокировка передок і блокировка задніх коліс. Ну, якось так. Так що, все, виключили. І їдемо зараз, підточимо ножа, помажемо, попшикаємо колеса ведешкою. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому буде все. Кому сподобалося відео, поставте лайк, напишіть коментар. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, а ми погнали працювати далі. Пока-пока.